Друже Роман, скажи, що на серце, от ми зайшли на цей цвинтар, на це байкове кладовище, і таке воно якесь цікаве, як наша українська держава. Совєтські окупанти, совєтські генерали, десь трошки наших героїв по боках перехован, перепохованих на краях. І, звичайно, ти розумієш, що це ще не зовсім така українська держава, яку хотів Микола Міхновський, і це точно не така українська держава, за яку бився і вмирав і Андрій, і, і Олег. І сподіваємося, що прийде той день, сподіваємося, що прийде той день, коли хлопці будуть лежати серед своїх, чи на військовому кладовищі, чи на українському пантеоні, бо вони заслужили. І сподіваємося, що прийде той день, коли прах Миколи Міхновського буде на цьому великому українському пантеоні, де не будуть лежати разом окупанти і зрадники, бо і українська держава ще дуже довго буде такою, коли ми в один ряд будемо ставити Ковпаків і Куциних, Кравченків, Мінтовських і Жоваників. Тому от така думка. Але кожного разу, коли беру сіль і щось солю, і відчуваю, що вона має якийсь не такий смак, то згадую про Андрія, який за сіль нашої землі і загинув за цю українську сіль в українському місті Соледарі. Заги...
Він, він казав Солеград таким гумором. Андрій, це його жарт такий.
Загинув найкра... найкращою смертю, яку може мати. Закин... Загинув, тобто пішов з найкраще, як може йти з земного життя чоловік. Кожен з нас має мріяти про таку смерть, смерть в бою зі зброєю в руках. І не треба якби за це жаліти, тому що треба жаліти тих і шкодувати тих, хто е, уникає цієї священної війни, хто ховається від цієї війни, тому що вони вмерли вже. І незалежно, скільки вони проживуть, і ніхто ніколи не згадає. Ті, хто вмирають в священній війні, їх будуть пам'ятати вічно. І Олега, і Андрія будуть пам'ятати разом з холодноярцями, з гайдамаками, з козаками. І дуже добре, що словнику українські, словник, вони були українськими націоналістами, а в заповідях українського націоналіста є дуже гарні такі правила. От вони загинули за перше правило, за, за першу заповідь українського націоналіста: здобудеш українську державу або згинеш в боротьбі за неї. А ті, хто виживе і кому жити далі, він має виконати десяту точку цього декалогу, змагати до поширення сили, слави, простору і багатства української держави і української нації. І я думаю, що Бог тільки тому лишив нас на цьому землі, на, на, на цій землі, бо ми обов'язково з хлопцями зустрінемося і про це кожного разу мрієш, щоб зустрітися, поговорити. Сьогодні пішов Микола Матвійович Теліженко, з яким теж дуже хотілося б поговорити ще на земному житті, але вже поговоримо там. Але дуже важливо, щоб коли там ми з ними зустрінемося, щоб нам не було соромно подивитися їм в очі.
А я думаю, товариство, що нам не буде соромно це робити. Тому слава героям української нації, героям, які не вмерли, а в іншому вимірі продовжують ту нашу священну війну, Олегу Куцину і Андрію Жованику.
Спасибі дуже, Юрій.